Доброго дня, любі малята! Вся природа прокинулась, забуяла, зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та готують для нас багатий врожай плодів. Тварини теж займаються своїми справами. А сьогодні ми з вами зазирнемо в світ комах і дізнаємось, яку користь приносять комахи людям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, звичайно ж, це комахи. Вони наповнюють повітря навколо дзижчанням, скрекотом і яскравими фарбами. А яке ж значення в житті людини відіграють комахи? Комахи – запилювачі. Більшість квіткових рослин залежать від комах, які запилюють квіти, забезпечуючи утворення насіння та плодів. Запилювачами рослин є бджоли, метелики та інші перетинчатокрилі та двокрилі. Одомашнені свійські комахи – це такі комахи, які давно використовуються людиною в господарських цілях і практично не живуть у природному середовищі. До таких належать шовковичний шовкопряд, бджола медоносна та інші. Шовкопряд шовковичний – єдиний повністю одомашнений вид метеликів, який у природних умовах зараз не існує. Медоносна бджола є соціальною комахою. У кожній бджолиній сім'ї є одна самиця – матка, кілька самців – трутнів і десятки тисяч робочих особин. Комахи допомагають людині і в медицині. Найбільш ефективний лікувальний засіб – це бджолина отрута. На її основі виготовляють мазі, ін'єкції проти ревматизму, гіпертонії. Широко застосовують в медицині мед, віск, маточкове молочко.
В світі комах є багато цікавого. Ось послухайте. Хоча бджіл може бути тисячі на пасіці, вони ніколи не стикаються між собою. Мурахи ніколи не сплять. У світі майже стільки ж видів мурах, скільки птахів. Самка таргана здатна за рік викласти більше 2 мільйонів яєць. Бабки самі швидкі комахи. Швидкість їх рухів досягає 57 км за годину. Коники можуть стрибати на відстані, яка більш ніж в 40 разів перевищує довжину їхнього тіла. А зараз пропоную пограти в гру «Де чия домівка?». Нам потрібно знайти домівку для кожної комахи. Мураха живе в мурашнику. Оса живе в своєрідному осиному гнізді. Жук живе в травичці. Та бджола живе в вулику. Ну що ж, любі малята, світ комах дивовижний та багатогранний, і багато хто охоче тримає їх вдома та досліджує їх на протязі свого життя. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!